Значить, станом на 9 січня мороз на рано був в місті, де проживаю, мінус 8, ну а тут, напевно, був мінус 12, ну мінус 10 точно. Ось перед тим були теплі дні, доходило навіть до плюс 10. Ну і давайте заглянемо. Ті вже я дві глянув. Кришку надо. Отак. Значить, ці дві глянув, це Карпатка. Все нормально, клуб зібралися, клуб змістився до бокової стінки, до цієї бокової, до тієї, а так був посередині. Ну і давайте заглянемо тут. Вимушений нажати на паузу, щоб зняти кришку. Так, і що ми тут бачимо? Бачимо, що вони в клубі. Ну так, більш під верхом. Раз, два, три, чотири, п'ять вулочок, шостий теж трішки є. Бачите, навіть бджілка вилітає зараз мінус 2 тільки. Це карніка, друзі. Ну, сонце, бачите, пригріває прямо на стінку вулика. Може, вони із-за того чуть рухливіші стали. Ну і там йдемо вверх, подивимося, що там. Так, піднялись наверх. Ці два вулики я вже кришки зняв. Це карніка також. Від двох різних людей. Значить, тут уже клуб розтягнувся. Бачите, не посередині він, а тут раз, два, три, чотири вулички. Ну тут, друзі, я в прошлий раз, як я тут був, вже не пам'ятаю яке число, тут миш потурбувала цю сім'ю, тому що всі сиділи однаково добре, а ця дуже була розрихлена. І отут я бачив екскременти миші. Зато, якщо бачите, я приніс такі от миші отрову таку. Ну і зараз вона мені, та сім'я, не дуже любиться, ну вже як буде. Бачите, ця також вже не посередині, змістилися чуть лівіше. Раз, два, три, чотири, <laughs> п'ять вуличок. Бачите, бджола вилітає. Також карніка. Лише в дерев'яному вулику. Раз, два, три, чотири. Два, чотири. Ну, чотири, там п'ять вулиці декілька бджіл сидить плотніше. Ну, плотніше за те, що це дерево. За те, що дерево. Ну і що заглянемо. Отут також карніка. Де на тому крапка буде. Зробимо аналіз. Так, дивимося тут.
Ну, тут бджоли побільше, клуб рихліший. Корма, друзі, всяди хватає. Ну, бачите, чогось рихліший клуб. Так. Так, аналіз. Що можу сказати? Ну, практично одинаково зимує карніка з Карпаткою. Ну, мені вбачається, або може я вже щось собі там надумую або накручую. Мені кажеться, що клуби карніки більш рихліші, бджола більш активніша, аніж Карпатки. Там внизу, на відео, правда, не показав, подивився ті дві Карпатки, вони, ну, чуть плотніше сидять і бджола чуть спокійніше, чи то мені там вже, ну, не знаю. Поки що все мене задовольняє. Ця крайня, я кажу, де була миша, ну, щось вона мені не подобається, ну вже як буде. Думаю, що перезимує. Ну а там побачимо. Поки що все добре, друзі. Корма як ніколи предостаточно. Зима, бачите, така нестабільна. У нас взагалі, кажу, декілька днів було, що до плюс 10 доходило, бджола облітувалася. А зараз такий різкий перепад на мінус 8, а тут буде і 10, і 12, напевно, що. Бо тут далі від міста і вище в гори. Поки що все зимуємо добре. Слідуючий огляд це огляд нуклеуса Міні Плюс. Будемо дивитися, як він там.